За лаштунками сцени Сумського театру артисти готуються до вистави. Вже одягнені у костюми, розминаються. Тут і виконавець головної ролі Кирил Горбунов. Артист виступає в театрі кілька місяців. «Дафніс» – його перша балетна роль.
У цьому віці, мабуть, також складно, тому що багато почуттів, які були, які ще доведеться відчути на собі, ось, і тут потрібно їх також вкладати. В підготовці було підготовка саме технічно складних рухів, ось, класичних па, якими насичений цей балет. Ось, і це і подвійні тури, це піруети у різних позах. Так, це весь такий складний набір. Ось, і це все треба виконувати, окрім того, що правильно, за методикою, і це ще потрібно передавати образ.
Виконавиця головної ролі також готується за кілька хвилин вийти на сцену. На питання, що було найскладнішим, відповідає.
Важко було уявити знову себе молодою дівчиною 14 років і згадати перші почуття про кохання, як це було перший раз, перші дотики, перші взгляди, погляди. Було складно дуже і також музично дуже складно.
Це друга балетна вистава, яку презентують у театрі Щепкіна. Працювали над постановкою понад півроку.
Тема кохання, вона завжди і кругом, вона актуальна, і вона завжди буде актуальна. Тому і взявся я за цю тему, так як Лонг написав, на нього рівнялися такі письменники, як Шекспір. Тому от і я взяв, прочитав, подумав, осмислив і рішив зв'язати з нашою трошки сучасністю. Твір я взяв дуже важкий музично. Музичний твір дуже важкий, і я спілкувався із нашим диригентом, чи зможе наш оркестр заграти.
Акомпануватимуть артистам 25 музикантів. Нині вони перед розкритими партитурами чекають на початок дійства. Вистава поставлена під музику Моріса Равеля.
Дуже складно технологічно, ну, темпи, гармонії цікаві. Ну, часто молоді кажуть, що вони це придумали зараз. Ця музика придумала 100 років тому, більше 100. Шикарна, сучасна, складна, глибока, технологічно складна музика.
Прем'єру вистави планують показати 26 лютого, каже директор театру Микола Юдін.
Ризикнули, зваживши все. Що ми хочемо? Ми хочемо. Ну, немає в нас сьогодні статусу оперного театру, театру опери і балету. Але, ну, знаєте, в світовій практиці є ціла низка театрів, які, не називаючись оперним, балетним, але ставлять опери, балети, драми, чудові концерти.
Микола Юдін говорить, дату прем'єри обрали спеціально, щоб мати час, якщо у виставі доведеться щось виправляти. Додає, у майбутньому планують поставити оперу. За його словами, це може статися за місяць. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.